Добрий день, діти! Добрий день! Сьогодні тема нашого уроку – подорож в часі. Пам'ятаю, 10 років тому ми займалися по таким книжкам. А тепер дістали планшетофони і пишемо самостійну роботу. Урок закінчено. Алло, Танюш, привіт. У мене нема часу пояснювати. Збери всіх наших 11Б клас в Покровському ліцеї. Я вам хочу показати сюрприз. Настав мій час!
Та нічого, мотаєш туди-сюди.
Ладно, я буваю вагона казино, да.
Привіт, Саня, як ти?
Привіт, добре.
Ти говорив нам про сюрприз, і де він?
Ось мій вам сюрприз. Це зеркало, яке повертає нас в минуле. Я приготував його для вас, щоб ви повернутися в наші шкільні роки.
Так, давайте. Мені так хотілося повернутися в ті часи, коли ми були маленькими. О, так давайте спробуємо.
Кого як?
Повернутись туди, де було безтурботне дитинство.
Дзеркало – це портал в минуле. Хто хоче спробувати першим?
Я!
Давайте тоді всі разом.
Добрий день, дорогі діти! А як вас звуть?
Мене звуть Кондія Владік. А мене Тимоченко Аня.
Ось в цьому класі ви будете навчатися. Сідайте. Ти тут сідай, ти тут сідай. Діти, сьогодні 1 вересня 2004 року. Ви вперше прийшли до країни знань, якої будете мандрувати цілих 11 років.
К четырем прибавить два, по слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки Добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить.
Дорогі діти, ви стали п'ятикласниками, і ми з вами будемо працювати цілих 7 років. Разом будемо жити, разом будемо з вами проводити різні зустрічі, подорожувати і, звичайно, навчатися. Я бажаю вам наснаги, терпіння і всього найкращого.
Над нами солнце светит, не жизнь, а благодать. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять. А нам говорят, что катит.
Діти мої, сонечко світе, кінець року, екзамени на носі, випускний на носі, ви собі що-небудь думаєте?
Лена Івановна, ми думаємо.
Ліцею ми бажаємо злетів, процвітання, розумних,
нових талановитих учнів.
Вчителям бажаємо
щастя,
людської поваги, шани і невичерпних
творчих сил.
Батькам бажаємо
віри, надії,
щоб смутку не знали, щоб ніколи
не старіла душа.
А собі ми хочемо здійснення
побажати
всіх мрій.
найзаповітніших Раз, два, три!
Мир всем! Хочу пожелать света бесконечного. Мир всем! Доброго, теплого, вечного. Мир всем! Пусть сердце весна, а не кончается с мира внутри тебя. С мира внутри тебя все начинается.